Пані Йоанно, власне, соло-материнство – це самотнє чи самостійне материнство?
Мені подобається ця назва «соло». Я написала книжку «Сама мама», бо самотня точно ні.
Samotna na pewno nie.
Мені здається, що це дуже неправдиве слово.
Wydaje mi się, że to jest bardzo nieprawdziwe też. Oprócz tego, że krzywdzące, że jakoś tak jest smutno, kiedy myślimy sobie, a biedna samotna.
І окрім того, що воно кривдить, стає якось сумно, коли думаємо «ах, бідна, самотня». Але ж це неправда, бо ми ніколи не буваємо зовсім самі.
Ale też to nie jest prawda, bo nigdy nie jesteśmy całkiem sami. Nawet jeżeli wychowujemy dziecko bez wsparcia partnera, czy z jakiegoś powodu się rozstaliśmy, ale to nie znaczy, że ja jestem samotna, bo jestem wśród ludzi i o tym warto pamiętać, o tym pewnie jeszcze będziemy rozmawiać, ale to zmienia od razu sposób myślenia o tym, co ja, jakie ja mam zadanie, co ja też pokazuję swojemu dziecku, bo to jest bardzo ważne, żeby dziecko widziało, że my nie jesteśmy sami.
Навіть якщо ми виховуємо дитину без підтримки партнера, з якоїсь причини ми розійшлися, це не означає, що я самотня, бо я серед людей. І про це варто пам'ятати, і ми, певно, на цю тему ще поговоримо. Але це відразу змінює спосіб мислення про те, яке в мене завдання і що я показую своїй дитині. Бо дуже важливо, щоб дитина бачила, що ми не одні, довкола нас люди, які можуть допомогти, можуть підтримати, і це надзвичайно важливо.
My mamy wokół siebie ludzi, którzy mogą pomóc, mogą wspierać. To jest bardzo ważne. Samodzielne.